Ну що, невеличке тренування, мікротренування перед нашими кроками. А тепер пішли ходити. Дивіться, навіть місяць сьогодні видно. Добрий раночок. Друзі, добрий ранок. Я сьогодні вранці в телефоні дивилась, який день тижня. Ви розумієте, що це означає? Нарешті я увійшла, знаєте, holiday mood, holiday mode. Почала відпочивати тоді, коли відпустка дійшла кінця. Бо сьогодні останній повний день. Завтра ми вже вирушаємо додому, в Лісабон. З одного боку сумно, а з іншого боку, ну досить. Я думаю, що досить. Два тижні добігають кінця. В понеділок я вже йду на роботу. Телефон мій нарешті відпочине, бо пам'ять вже не справляється з обсягом інформації кожного дня з влогами. Я, знаєте, і знімаю, і чищу, і знімаю, і чищу, видаляю. Ну таке. Друзі, ще хотіла з вами поділитись, що я позбулась залежності. Десь вже другий місяць, здається, я не використовую судинно-звужуючі краплі, від яких я була залежна останні сім, а може вісім років постійного використання. Уявіть, я взагалі сама в шоці, я навіть не зрозуміла, як це сталося. Незалежність. Залежність я зрозуміла. За довге використання, знаєте, довше п'яти днів призводить до залежності. І все дійшло до того, що я навіть не могла спати, щоб краплі не були десь поруч на тумбочці.
Я завжди, це мій ритуал був, знаєте, як почистити зуби, <clears throat> переконатися, що краплі на місці. Бо посеред ночі, коли я не могла дихати, ви знаєте, я просиналась, бо я не можу спати з відкритим ротом. <laughs> Вибачте за такі подробиці. От, але якщо ніс не дихав, я просиналась, брала краплі і тільки потім знову засинала. Уявіть. Ну, тобто я прям постійний клієнт Wells, це аптеки місцеві. От, тому це просто, це просто для мене був шок, коли я зрозуміла, що в мене нема крапель, і я якось... А, <clears throat> ну, ви зрозумієте, що я навіть з дому не могла вийти. Це як ви перевіряєте, наприклад, ключі, телефон, гаманець, там водійські права. У мене було так само, плюс краплі. Я навіть в Threads запитувала в людей, як вони позбувались залежності, бо в якийсь момент а, після стількох років я взагалі задумалась, що треба завершувати, що я хочу з цим покінчити. Але я не знала як, записала Threads, люди там радили, казали, що в принципі це можливо, радили якісь інші а, краплі, які там не містять а, якоїсь речовини, і за допомогою яких можна, в принципі, а, завершити цю залежність. От, але в результаті, що зробила я, і одразу хочу сказати, що це не був якийсь тактичний хід. Я думаю, що це просто сталося випадково. Я почала використовувати, крапати, але використовувати спрей і як мікродозінг я називала. Не так мікро-мікро, не повний, так пшик робила. А так зовсім трішечки, просто щоб воно там покращило дихання. От. Бо я потім консультувалася з чатом джі пі ті, бо взагалі не могла зрозуміти, як це могло статись. Що після стількох років я якось самотужки впоралась з цією проблемою. І описала йому ситуацію, як я використовувала спрей. Він мені сказав, що, скоріш за все, просто за допомогою такого мікродозінгу і те, що я робила це досить-досить рідко, почала звикати до дихання, не, не на сто відсотків, знаєте, відкритого, чистого, то, скоріш за все, просто організм переборов цю залежність. Як би там не було, я суперщаслива і наразі взагалі <clears throat> буду намагатись триматись від крапель подалі. Не хочеться знов потрапити в цю пастку, тому я от якось часто про це думаю.
Ось така ситуація. Так що я розповіла батькам, вони теж за мене радіють, бо вони в шоці були з того, чого я це все тягнула. Не знаю, я не можу навіть вам відповісти, бо я коли думаю про там сім років, сім-вісім років, це просто ну, дуже багато. Чого я тягнула? Чого я не спробувала щось раніше? Я не знаю, просто звичка, напевно, і не бачила в цьому нічого такого поганого. Ну так, там раз на день, знаєте, використовуєш спрей. Там перед сном пшик-пшик, все. Я не бачила в цьому нічого такого, але насправді... Знаєте, а якщо я забувала краплі, блін, я йшла в аптеку, бо я не могла. Не могла працювати, не могла розмовляти без дихання. Це жорстко. Тому якщо ви залежні від крапель чи від будь-чого іншого, подумайте, чи точно воно вам потрібно. І шукайте спеціалістів, якусь допомогу, підтримку, щоб цієї залежності позбутися. Сьогодні так людей багато на цій стежці. Друзі, ви мене запитували знов за цей годинник. Відповім, це Amazfit джі ті ар Mini. Основні плюси, чого я його обрала, він круглий, він не підтримує функцію дзвінків, ес ем ес і так далі. Хоча є функція повідомлень, notifications. Мені просто ця функція не потрібна, дзвінки. А саме вона з'їдає дуже багато батареї. Тому, ви знаєте, щоб телефон, ой, щоб годинник тримав е, два тижні, це неможливо з функцією підтримки дзвінків. Але мені важливіше трекати сон і рідше заряджати, бо я насправді нікому не дзвоню, дуже рідко це відбувається, і так само мені. Зазвичай люди пишуть повідомлення. Повідомлення я можу налаштувати, ті, які мені необхідно, ті додатки, які важливі, щоб бачити, коли мені хто що написав, куди. Дивіться, ну тут прям як в барі. Може, для баре такі стієчки зробили. Але ось це пиво, пляшка пива <laughs> наштовхує мене на інші думки. Барні. Ой, дівчинка йде випадами. Так цікаво, я ще такого не бачила. Так, позаду я не знаю, чи буде вам видно, як багато людей. Але мені щось сьогодні незручно знімати, бо я кожен день з телефоном, вони, напевно, вже такі. А може ні, знаєте, це все в моїй голові, в моїй уяві.
Друзі, а ще, знаєте, що хотіла вам сказати? Думка така в мене промайнула про мову. Вибачте, але я мушу це сказати. Ось ці українці, які зараз живуть за кордоном і планують там залишатися. Наприклад, в Португалії українське ком'юніті, воно, як мені здається, здебільшого україномовне. Тобто люди роблять це зверхзусилля, переходять на мову, принаймні якісь івенти чи люди, з якими я знайомлюсь, в мене не таке широке коло знайомств з українцями, але багато моїх знайомих, вони спілкуються українською в житті. Але, наприклад, в мене є моя знайома в Німеччині, вона каже, що там всі українці спілкуються виключно російською. Всі. Навіть якщо вони між собою там в родині спілкуються українською, вони всі спілкуються російською. І всі діти, які зростають там, вони всі російськомовні. Ви уявляєте, у майбутньому всі ці діти, вони будуть розмовляти російською, вони будуть розуміти російську, але українську ні. Тобто дитина українців, вона не буде розуміти українську мову. В нас було інакше, бо ми жили, зростали в Україні, моя родина, вона російськомовна, але за рахунок того, що в нас було українське телебачення, в нас був Кузьма з улюбленими шоу, «Шанс» і так далі, Кондратюки, ну ви зрозуміли. І врешті-решт в нас були школи, навіть якщо школа була російськомовна, в нас все одно були е, предмети, викладали українську мову, українську літературу, вірно? Університет, наприклад, він вже був україномовний, і все нам українською викладачі викладали. І це, ну, вам як, у вас нема ніяких а, протиріч в голові, що, наприклад, українська дитина, ну, українська від батьків українців, наприклад, або там наполовину хтось українець, так, не буде розуміти української мови. Мені дуже це лячно навіть якось, не знаю. Бо, наприклад, росіяни, вони ж не розуміють українську. Ну, якісь там слова можуть там щось вихопити, так, але якщо швидко розмовляти, <laughs> в нас багато слів взагалі інші, вони не розуміють.
<clears throat> Подумайте про це, як ми втрачаємо нашу ідентичність через відсутність мови. Зараз вже дев'ята. Ми з вами завершуємо тренування. Як завжди, метрики з'являться десь тут. Покажу вам сьогодні. І поїхали жити наш заключний повний день відпустки в регіоні Алгарве Португалії. Я знаю, в це важко повірити, ще немає десятої, але ми вже вийшли і їдемо на пляж зараз. Останній повний день, вирішили провести цей день інакше. Відпочити на пляжі і потім вже на басейні. А ну, що це в нас за хлопчик такий модний? Ось такий він ранковий пляж. Мені іноді здається, що чоловік отримує більше задоволення від процесу, аніж пиріжечок. Дивіться, що чоловік збудував басейн. Пишається, напевно, з собою. <laughs> Дивіться, piece of art. Так приємно бачити, якщо подивитись на пляжі, купа дітей, знаєте, возяться по пісочку, щось роблять. Так приємно бачити такий vibe, family vibe. Що таке, Дані? Так, в нас сьогодні суші на обід, покупні, звісно, ніхто не готував. От, але взагалі трохи засмутилась, бо поки доїхали з малим додому, він заснув в автівці. Потім ми його намагались перенести так, щоб він не прокинувся, але він прокинувся. І потім я його намагалась вкласти в, в кімнаті сорок хвилин, і мені це не вдалося. Пів-пів-пів-пів.
Já se orienta sozinha, anda. Faz assim, faz assim. Faz, faz assim, agarra aqui. Uma mão aqui, agora com esta. Faz assim. Isso.
Друзі, я сподіваюся, ви чуєте, як, який гамір роблять ці пташки.
Просто щось нереальне. Так співають гучно. Я не знаю, що в них там зараз відбувається. Може, сезон спарювання? <laughs> Не знаю. Але дуже гучно. А сьогодні був такий лінивий день. Після обіду ми не поїхали на пляж, як ви вже зрозуміли, а провели день у басейну. Зідзвонилася зі своєю мамою, поспілкувались десь годинку, напевно. І так відпочивали ліниво біля басейну. Все, зараз буде час вечері. Ну і, власне, заклю... ну і, власне, заключна вечеря в нас. Тут м'ясо, картопля, рис і салат. Ось така тарілочка, така порція. Друзі, я буду завершувати, як завжди. Якийсь, знаєте, такий сумний трохи настрій, бо завтра вже будемо їхати. Дякую, що додивились. І побачимось вже зовсім скоро. І підписуйтесь, якщо ще не підписались.